Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезарь». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце, віце-прем'єр-міністру, міністру, міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової, танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість. І це стосується е, не Данії, це стосується абсолютно всіх партнерів, всіх наших друзів, стратегічних партнерів, які хочуть підтримати Україну. Ми також а, почали обговорювати сьогодні співпрацю на рівні Європейського Союзу та євроатлантичних структур, обговорили необхідність продовження санкційних обмежень щодо Росії та прийняття посиленого десятого санкційного пакету. Всі ми будемо над цим, над цим працювати. І ми готуємось до відповідних самітів. Саміт, який буде найближчими двома днями, саміт Україна-ЄС, а також ще сьогодні, я думаю, ми встигнемо обговорити майбутній саміт НАТО, який запланований на цей рік у Вільнюсі.